Доброго дня, малята! Лялька Катруся запросила нас до себе в гості. А як же ми дізнаємося, де вона мешкає? Послухайте, будь ласка, вірш, хто побудував цей дім?
На вулиці Садовій дім підвівся новий, в нім вікна на всі боки, лічіть не полічіть. Наш дім такий красивий, на площі височить. Тут у новій квартирі нам добре, діти, жить, а дах такий високий, пташкам не долетіть. Дім не відірвать очей, в домі тисячі людей. Це дім, у якому мешкає Катруся. Діти, який будинок побудований? Так, великий, високий. А скільки в ньому вікон? Багато. Скільки поверхів у ньому? Багато. Скільки людей мешкає у будинку? Багато.
Давайте зайдемо у оселю Катрусі.
Ось яка вона гарна та затишна. Найбільше часу Катруся проводить у своїй кімнаті, дитячій. Тут є ліжечко, шафа, стіл. Як називається кімната Катрусі? Так, дитяча. Найбільша кімната в оселі Катрусі – це вітальня. У вітальні родина приймає гостей та відпочиває. Тут є диван, крісло, телевізор, стіл. Як зветься кімната для прийому гостей та відпочинку? Так, вітальня. А де ж сім'я Катрусі снідає, обідає та вечеряє? Так, у кухні. В кухні є плита, стіл кухонний, стіл обідній, стільці. А де Катруся вмивається та купається? Куди вона йде? Так, у ванну кімнату. Тут є умивальник, ванна, туалет. Як називається приміщення для вмивання та купання? Так, ванна кімната.
Малята, сподобалась вам оселя Катрусі? Мені так. Сподіваюсь, що вам також.
А тепер
Давайте трішки повеселимося, зробимо фізкульт-хвилинку, яка називається «Працьовита родина».
я розкажу.
Скажу вам, любі діти, в мене є працьовита родина. Бабуся зранку шарф плете, дідусь мітлою двір мете, а тато часу не гає, він в люстрі лампочки міняє. Матуся ліпить пиріжки, І випікає залюбки. А ми, малесенькі малята, взялися квіти поливати.
Тепер, малята, пропоную вам викласти свої будиночки з олівців.
Шановні батьки, нам потрібно взяти 6 олівців, 4 синього кольору та 2 зеленого кольору.
Спочатку викладаємо квадрат. Ось так прикладаємо. Так, вийшов у нас квадрат. Тепер з зелених олівців викладаємо дах в формі трикутничка. Ось так.
Ось який вийшов у нас будинок.
Ось
і завершується наше заняття. Малята, а в кого ми сьогодні були в гостях? Так, у ляльки Катрусі. Вона знайомила нас зі своєю оселею, де вона мешкає. До побачення, до нових зустрічей!